Вибух у центрі столиці. 2 години тому біля будівлі Солом'янського суду підірвали авто Андрія Федура, адвоката, який захищає підозрюваних в убивстві Олеся Бузини. На місці події вибуху працює наша кореспондентка Оксана Муляр, і вона з нами на прямому зв'язку. Отже, Оксано, чи хтось постраждав внаслідок підриву автівки? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Як бачите, зараз саме в ці хвилини забирають автомобіль відомого адвоката Андрія Федура. На щастя, ніхто не постраждав. Адвокат саме був у суді, біля якого ми наразі знаходимося, Солом'янський суд. І якраз там тривало засідання, тому в автомобілі нікого не було. Нам розповіли свідки, яким чином це відбулося. Отже, вибуху, власне, не було. Просто поряд проїжджав автомобіль. З водійського місця кинули на автомобіль відомого адвоката якусь ємність з запалювальною речовиною, зайнялося колесо, але поряд знайшлися небайдужі водії, які вибігли, швидко дістали вогнегасники, почали гасити автомобіль. Вибіг і сам адвокат, він теж знайшов вогнегасник, почав гасити, тому навіть машина не дуже сильно постраждала, не зайнялася. Але сам адвокат дуже занепокоєний тим підпалом, який трапився. Він пов'язує це з тією гучною справою, яку на даний момент веде. Він очолює адвокатську групу, яка захищає Андрія Медведька і Дениса Поліщука. Їх звинувачують у вбивстві Олеся Бузини. І я пропоную послухати, що говорить адвокат з приводу цього.
Це мені такий, я так розумію, легкий натяк про те, щоб ми дещо змінили свою позицію. Тим паче, що в нас уже завтра там мають відбуватися чергові події по цій справі. Зразу хочу наголосити, що мені до цього ніхто не погрожував.
Ну і я нагадаю, що ще з літа адвокат звинувачує у вбивстві і спробі підставити підзахисних Андрія Федура силові структури. Справа наразі знаходиться на досудовому розслідуванні і завтра мають заплановані слідчі дії з приводу цього. Соломія.
Дякую, Оксано, за подробиці. Оксана Муляр розповіла про підпал автомобіля відомого адвоката.